Вітаю, малята! Це знов я, розумна краплинка. І прийшла я до вас сьогодні не з порожніми руками, а з повним кошиком корисних смаколиків. Зараз я буду їх діставати по черзі, а ви назвіть. Друзі, а як всі ці смаколики назвати одним словом? Правильно, овочі. Друзі, скажіть, гарбуз який? Великий, круглий, помаранчевий, солодкий, корисний. А огірок який? Зелений, довгий, соковитий, смачний. Капуста яка? Велика, кругла, зелена, соковита, корисна. А морква яка? Невелика, продовгувата, помаранчева, солодка, хрумка. Молодці! Добре впорались! Малята, усі овочі дуже різні, тож і в їжу вживають їх у різний спосіб. Деякі їдять лише сирими. Багато видів овочей перед вживанням треба зварити, протушкувати або посмажити. А є й такі, що смакують у будь-якому вигляді. А зараз я пропоную пограти. Перед вами будуть з'являтись овочі. Ті, які потрібно варити або тушкувати, покладемо у каструлю. Ті, які вживають сирими, на блюдо. А ті, які смакують у будь-якому вигляді, у тарілку. Молодці! Я впевнена, у вас усе вийшло. А зараз я хочу вам розповісти про свій улюблений овоч. А зробити це мені допоможе схема. Давайте уважно її розглянемо. Спочатку називаємо рослину, потім говоримо, що це овоч. Визначаємо колір, форму та розмір.
Говоримо, який овоч на дотик та смак, де росте та в якому вигляді вживаємо у їжу. Тож почнемо. Морква – це овоч, вона помаранчевого кольору із зеленим листям. Цей овоч має трикутну форму та невеликий розмір. На дотик морква гладенька, а на смак солодка та соковита. Вона росте на грядці. В їжу моркву вживають в сирому, вареному, тушкованому і навіть смаженому вигляді. Друзі, я сподіваюсь, ви зрозуміли, як потрібно складати розповідь за схемою. Якщо ж ні, перегляньте відео ще раз. А я маю для вас завдання. Складіть розповідь про ваш улюблений овоч. Запишіть відео або аудіо та надішліть вашому вихователю у приватні повідомлення. А нам вже час прощатись. Тож до побачення, малята, до нових зустрічей!